Ось так виглядає розкорчована ділянка. Якщо міжряддя плюс-мінус чисте, а ряд повністю заросший. Ряд повністю корчується, ширина 5 метрів чи 6. І ось так воно виходить. Два ряди згорнуті у плюс-мінус один бурт, ми бачимо. Потім ці міні-бурти будемо згортати, із трьох робити один. Потім три бурта, потім один бурт будемо розбивати і зробити з нього кучі і перетрушувати землю. Корчується дуже важко. 12 годин, а норми немає. Так що все порядок. Стало так, а було воно ось так. Бульдозер Валерчика. Ряди з цієї сторони чисті, а під посадку повністю міжряддя заросше, заросше міжряддя, ряд повністю заросший, тобто корчуємо, ось там бачимо сплошняком. Тут метрів 200 чисте, а далі суцільна поросль. Ось так виглядає наша праця.